Звісно, ну а так.
Десятирічного Костянтина батьки під час літніх канікул щотижня привозять з села Медерова до сусідньої Аджамки на тренування. Тут відкрили секцію з таеквондо. До цього, каже мама хлопчика, інших єдиноборств у громаді не було. Їздити з Медерового на тренування у Кропивницький треба було за тридцять чотири кілометри.
Село Медерово, так, дванадцять кілометрів від Аджамки. Ну, але діти їздять до, сюди, в цю школу. О, дитину від, віддали на таеквондо з великим задоволенням. В школі так, тут дуже-дуже мало чим займатися, нема нічого. А в місто возить, ну ви ж розумієте, що ми працюємо, немає можливості. То ми дуже задоволені тим, що зараз є у нас хоча б таеквондо.
Аліна Катеринчук з Аджамки. У секції займається семирічний син Іван.
Популяризація спорту в селі, ну, на жаль, з цим дуже, дуже погано. В дітей немає можливості вибору тієї чи іншої секції, тому коли ми побачили об'яву про те, що спортивний клуб «Спарта» їде працювати до Аджамки, ну, батьки були всі раді. Не у кожного є можливість їздити в місто. Все ж таки добре і зручно, коли дитина на місці відвідує секцію. При школі є баскетбол, але це шкільна програма.
Людмила Озерова каже, з появою секції у селі є чим зайняти вільний час доньки.
Пішли для того, щоб дитина навчилась для самозахисту. Ми з дочкою, чоловіка вдома немає, ми вдвох. Бажання є, можна було б, звісно, виїжджати. То ми б, ну, сюди нам більш вигодніше, звісно, бо ближче, бо ми десь за десять кілометрів від сюди живемо.
Таеквондо джі те еф – це не олімпійський вид бойового мистецтва, розповідає тренер і президент обласної федерації Валерій Тихоненко. Ініціатива відкрити у селі секцію – його. Доки у шкільному залі ремонт, під час канікул тренування проводять на стадіоні.
Це глобальна федерація таеквондо. Вона з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і з того моменту вона почала активно розвиватися в Україні. Я мріяв вийти за рамки міста. Зупинився на Аджамці, тому що я дізнався, що тут немає гуртків, що дуже багато проживає дітей. Вони бажають займатися спортом, але в них нічого немає.
Нині, каже, на тренування ходять двадцять дітей від семи до чотирнадцяти років. Займатись можуть з п'яти років, якщо є довідка від лікаря.
Ну, тепер ти б'єш.
Навчитися обороняти своїх рідних та стати чемпіоном.
Раз, два, ногою, три. Тільки на...
Просто сказали, те, що відкриється теквондо, ну я і захотіла. Я хочу стати чемпіоном світу.
У нас є захист на ногах, на руках, на голові, капи, бандажі, щитки.
Восени в селі планують перші обласні змагання. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.